В одному з навчальних закладів Малинської громади встановлюють сонячні панелі з акумулюючими технологіями, щоб забезпечити роботу навіть під час вимкнення електроенергії.
Ініціатором цього проєкту був депутат Малинської міської ради Василь Майстренко. За допомогою конкретно ми не зверталися, тобто наше завдання було виготовити проєкт, що ми зробили, і, ще раз повторюю, завантажити до системи для того, щоб його реалізувати.
Ідея полягала в тому, щоб освітній заклад більше 2 діб міг працювати автономно без відсутності навіть електроенергії від зовнішньої мережі.
Директорка навчального закладу Валентина Колєснікова розповідає, завдяки такому обладнанню ліцей може повністю відмовитись від міської електромережі.
Це є і їдальня, є і комп'ютерні класи, і дуже багато різної техніки, яка працює від енергії. І коли я вже цікавилася більш конкретно цим, то дійсно ми можемо повністю відмовитися від міської мережі, електромережі і перейти на альтернативу саме на сонячні панелі. Вони нас повністю будуть забезпечувати електроенергією.
Реалізувати ідею вдалося завдяки підтримці народних депутатів України Арсенія Пушкаренка та Тетяни Грищенко. Фінансує ж проєкт одна з балтійських країн.
Вони надали спонсорську допомогу на встановлення і на реалізацію даного проекту. Вони трошки відійшли від всіх основних умов по проекту, вони трошки збільшили. Ну, у нас було фінансування передбачено по проекту там близько 6 мільйонів гривень, а вони тільки на одне обладнання вклали вже 8 мільйонів. Плюс це ще транспортні послуги, бо все обладнання вони з країни Балтії самі доставляли. Ми вже тут тільки допомагали його розгружати, зберігати.
Окрім того, встановлення сонячних панелей дозволить освітньому закладу економити кошти.
Зекономлені кошти за використання електроенергії будуть спрямовані на придбання різних матеріалів, і так як дійсно опалювальний сезон часто затримується, і якщо зможемо ми реалізувати закупку термопанелей на хоча б на третій, четвертий поверх, так як це саме вищі поверхи, на які не дуже дістає тепло від котельні, то це дуже-дуже буде добре.
За сприятливих погодних умов монтаж панелей планують завершити вже за тиждень. Надалі такі ж сонячні електростанції планують встановити також в одному з медичних закладів Малинської громади.